Ведмедик Бурчик і день з малюками. Одного дня мама ведмедиця підійшла до Бурчика та сказала: «Сьогодні в мене важлива справа. Я мушу допомогти борсукам з будівництвом зимової нори. А ти не хотів би побути з нашими маленькими сусідами, білченятами і їжаченятком?» «Звісно», – радо сказав Бурчик, – «це ж просто гратись і розказувати казки». «Пам'ятай, – усміхнулась мама, – бути з малюками – це не лише весело, а й відповідально». Бурчик привів малят на галявинку. Спершу все йшло чудово. Вони грали у хованки, будували хатку з гілочок і навіть співали пісеньку лісу. Але раптом білченя Хрум почало плакати. «Я загубив мій жолудь, найкращий, він був з крапочкою». «Не хвилюйся, знайдемо», – заспокоїв Бурчик і повів малечу шукати. Тим часом їжаченя Тапа почало тупцювати. «Мені холодно, і я хочу додому». «Добре, давай я тебе зігрію», – посадив його Бурчик на спину. «Але нам ще треба знайти жолудь». А ще через кілька хвилин білченя Скік поліз на дерево і не змогло злізти. «Я застряг, Бурчику, рятуй!» Бурчик зупинився. Він був великий, але не такий вже дорослий, і раптом відчув, що не знає, що робити першим – допомагати Скіку, зігріти Тапу чи знайти жолудь Хрума. Він глибоко вдихнув, згадав мамині слова: «Якщо не знаєш, з чого почати, почни з того, хто у найбільшій біді». «Скіку, тримайся, я зараз буду поруч». Підстелив листя, став під деревом і сказав: «Стрибай мені на спину, я впіймаю». Скік стрибнув і м'яко приземлився прямо в Бурчикові лапи. Потім Бурчик обійняв Тапу теплим боком і посадив біля себе. Нарешті вони разом з Хрумом знайшли жолудь з крапочкою. Він лежав біля пенька. До вечора всі сміялися, малювали палицею по піску і придумували нову гру «Лісові рятівники». Коли мама повернулась, малюки в один голос закричали: «Бурчик найкращий нянь у всьому лісі!»
Бурчик трохи втомився, але був щасливий, бо він навчився новому – бути терплячим, уважним і турботливим. «Малюки – це весело, – сказав він, – але це справжнє завдання. І ти впорався, мій великий помічнику, – ніжно сказала мама.